Знайомтеся, цього чоловіка звати Юрій, він чернігівець і уже понад 10 років відвідує групу здоров'я. Це авторська спортивна програма, що діє в одному з тренувальних закладів Чернігова. Спершу тренування для чоловіка були способом трохи покращити здоров'я та самопочуття у вільний від роботи час.
Так, він прийшов просто, щоб якось підтримати здоров'я своє і зайняти вільний час, який в нього з'явився, коли він зав'язав з пагубними звичками.
Перші походи до зали, згадує Юрій, були більше схожі на каторгу. Навантаження давалися дуже важко.
Це нема слів. Важко, було важко, так. Вправи досить, можна сказати, шкільної програми, які ти не робив вже років 30.
Позначився ще й стан здоров'я чоловіка. Надмірна вага та симпатія до шкідливих звичок у минулому житті давалися взнаки.
У нього такий, знаєте, дуже великий бекграунд, як зараз модно казати. Це і різні нехороші звички були, і надмірна вага.
Я сюди прийшов, мабуть, займатися. В мене було вісило, мабуть, 126 кілограмів. Ну, зараз десь у мене 102-104, так, тримається.
Та з кожним заняттям чоловік дедалі більше відчував смак спорту. Змінювався рівень навантажень, стиль життя і змінювався сам Юрій. Звісно, в бік позитивних тенденцій.
Це кардинально. Все потрібно, хочеш ти не хочеш, а зранку встати і піти на тренування. Якщо раніше ти мог собі дозволити на диванчику прилежати, телевізор раз і все то. Та, ну, я рахую, як і змагання, тренування – це боротьба з собою кожного дня.
Кілька років занять знадобилося Юрію, аби щоденна боротьба та праця над собою принесли омріяні результати. Тепер, коли чоловік відчув, що може значно більше, він почав замислюватись над тим, щоб спробувати свої сили, наприклад, у змаганнях, адже це могло б стати одним із найпотужніших випробувань за увесь час тренувань.
Роки 3-4 тому він почав казати: тренер, я хочу на змагання. Я йому казав: Юра, ну ти подивись на свій паспорт, подивись, скільки там циферок. Майже тоді вже було майже 50, зараз 52 з хвостиком. Я кажу, які змагання?
Сергій Петрикей пригадує, що коли Юрій уперше заговорив про участь у змаганнях, йому вже було за 45. Вік, м'яко кажучи, не для змагань. Утім, Юрій від свого бажання не відступав. 3 роки вмовлянь, тренування, підготовки, і тренер нарешті дає добро.
Ми поїхали на змагання, Кубок України по козацькому двобою. У нього категорія була по мастерам, ветерани мастерс, це 40, 45 плюс років. Я йому сказав: Юра, ну якщо ми приїхали на змагання, ти вже мене вмовив, То значить, будемо виступати кругом.
Тренер зареєстрував спортсмена на змагання в 5 категоріях. У 52 роки чернігівець Юрій Макашов виборов 5 чемпіонських титулів на всеукраїнському турнірі з козацького двобою. Щоденна праця над собою – це головний секрет, зізнається Юрій.
Зранку встаємо, підіймаємо свою п'яту точку і йдемо. Треба двигатися, як треба завжди собі давати і всередині мотивувати вперед, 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 вперед.